Ця інформація не має ніякого зв'язку із тим життям, яке ти живе, яке ти живеш на даний момент. Кого ти кохав, з ким ти жив, чого ти прагнув, не буде нічого спільного, окрім того, що продиктоване ідеєю духа. Але якщо ви йдете на путі, на шляху внутрішньої алхімії, якщо ви підвищуєте рівень та відновлюєте свої енергетичні тіла, є крохітна можливість того, що в одному з життів, які ви жили безліч разів до того, ви змогли зберегти свою свідомість і вона відгукнеться на ваш призив з'явитися. І з цього часу ви вже не будете одинокі, ви будете жити в цьому тілі і знати, що десь мешкає інший ви із своїми цілями, із своїми бажаннями, але який так само є вами, який зможе вам допомогти, а ви зможете допомогти йому. Починаючи з цього моменту, в ваших задачах вас вже буде двоє, так само, як і в задачах духа, який мешкав весь цей час поряд із вами, він теж буде не один, а буде просити вас по допомогу. Є можливість того, що таких свідомостей буде декілька. Є можливість реінтегрувати ці свідомості в собі. Є навіть можливість, що ця свідомість буде більш стабільна, аніж та, яка зараз у вас. І вона може спробувати захопити ваше тіло та жити це життя замість вас. Тобто це практики дуже великого, складного рівня, і профанам або тим, хто тільки встав на шлях духовного зростання, займатися цими практиками я не раджу.